Гроші на ЗСУ! Гроші на ЗСУ! Гроші на ЗСУ! Гроші на ЗСУ! Також, тому я хочу нагадати про це. Але тим не менш, ми маємо рухатись, тому що починається наше засідання. Я передаю мікрофон. Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна! ЗСУ! Гроші на ЗСУ! Гроші на ЗСУ!
Волонтери збирають по копійці з людей на те, щоб купувати дрони, F P V, е, тепліки, е, прилади нічного бачення, а К М Д А витрачає кошти на хуйню, вибачте. Ну, типа, <laughs> це по факту. Бруківка, розв'язки, мости на Оболонь і, і інше, цей мост, який на Рибальський остров, да? Туди. От, ну, воно не на часі. Ну, ми багато допомагаємо армії, от, от.
Ми створили громадську ініціативу, вона називається п'ятдесят тисяч U A. Ми збираємо тисячу людей, які готові щоденно донатити по п'ятдесят гривень на Збройні Сили України. За п'ять місяців з учасниками в нас сімсот людей, ми зібрали близько чотирьох з половиною мільйонів на Збройні Сили України.
Нас не влаштовує певні непрофільні напрямки. Наприклад, в бюджет закладені е, гроші на побудову нових розв'язок, які на сьогоднішній день не критичні, на продовження доріг, на е, капітальний ремонт парків, е, які, ну, під час війни не потрібні людям. Люди про це говорять і вони вимагають, щоб цього не було. Ми вважаємо, що ці гроші можна спрацювати більш ефективно саме в ці, на ці напрямки, які критичні для столиці воюючої країни.
Країна! Вільна країна!
Я обурений, бо кожного дня ми робимо репости, збираємо кошти, віддаємо останнє, щоб допомогти хлопцям на фронті, а держава поводить себе не так, як, на мій погляд, слід себе вести в даній ситуації. Воно загострилось тим, тим, що я маю віддавати своє останнє, а держава наче робить недостатньо.
Плануємо зібратися в цю суботу ще раз. Це буде наш останній, е, наша остання акція цього року. Е, після цього ми зробимо невеличку перерву, тому що нам треба буде проаналізувати, який бюджет було, було прийнято, тому що впродовж року можна вносити правки до бюджету, і ми будемо вимагати цих правок. Це певна робота, кропітка, яку треба буде проаналізувати, проробити. Е, і після того, як ми зробимо цю роботу, і ми побачимо, що Київрада і К М Д А поновлює свою роботу, ми плануємо продовжити збиратися, якщо не буде кардинальних змін. Звісно, якщо ми побачимо, що бюджет е, нас задовольняє, відповідає нашим вимогам, то е, ці акції можуть трансформуватися в більш плідну взаємодію з депутатами.
Екопарку Осокорки. Дякуємо, Київрада.
А ми тим часом будемо в реальному часі стежити за те, що відбувається, і будемо вам про це повідомляти.
На допомогу Збройним силам хотів би зробити акцент, тому що зараз у нас багато киян прийшли, які вимагають гроші на З С У. Хотів би зробити окремий акцент. Ми попередньо передбачаємо один мільярд гривень. Хотів би нагадати кожному із вас, в минулому році ми передбачали сто мільйонів, а закінчили рік з підтримкою Збройних сил більше, ніж п'ять мільярдів гривень. Тобто починали зі ста мільйонів, закінчили більше п'яти мільярдів гривень. Зараз ми починаємо з мільярду, і я переконаний в тому, що будемо і далі допомагати, надавати всі можливості для того, щоб підтримувати наших військових.